Ти хочеш картофель печений? Картофель пекти ті, що сало.
За все своє свідоме коров'яче життя Квасоля не мала такої уваги. Щодня її миють, чешуть, в чергу стають, аби вигуляти. І так два останніх тижні. За фермою Таня, може тому, що одна із старших, а може тому, що ще малою бачила, як коло корови треба ходити. Дівчинку Квасоля підпустила до себе відразу. А це така почесна місія корову доїти. Це ви обирали чи такі в кого навички були?
Ні, мені сподобалось, я сама обрала.
Сама визвалася, так?
Да.
А нема черги?
Ні, нема.
Це тільки ти таке за цим таким господарством, так? Ти сільська дівчинка?
Ну, да.
Тобто ти десь в дитинстві бачила, як доїли корову?
Да, бачила мене. Теж були в тьоті корова.
Не боїшся?
Ні.
Ну, якісь примовки знаєш, що більше молока дала чи ні?
Ну, якщо її гладити, Їй давати щось поїсти, то.
В центрі соціального виховання та реабілітації «Шанс» 11 дітей різного віку. Найстаршим Альоші та Жені по 18, найменшій Маринці 8. Велика сім'я. А сім'ю годувати треба. В селах давно знали, якщо корова у хліві є, голоду не буде. Хоча тут і не голодували, але корова була необхідна.
Про корову ми давно мріяли, тому що дітей багато, молоко вони полюбляють. От, і в нас завжди була така проблема, що ми то там шукали молока, то там брати. І тому ми дуже раді, що в нас є тепер корова. Ми дуже раді.
Андрій Білоножко має правило у житті «маєш сам, допоможи іншим на ноги стати». Така допомога дітям не перша.
Необхідна праця для того, щоб видобути це молоко. І нам необхідно для того, щоб діти і те все покоління, яке підростає, щоб вони розуміли, що тільки копійку можна заробити, або там харчі, або ще щось, тільки вкладаючи в це особисту працю і зусилля якісь.
Корову довго обирали, і щоб гарна була, і норовом сумирна, і щоб молока багато давала. Напитали у сусідньому селі. Зараз квасоля тільна, очікують на поповнення. Мабуть, буде квітка, бо у квітні народиться. Вихованці закладу сподіваються на теличку, хоч малі та розуміють, з телички часом вийде ще одна годувальниця, а бичок піде з подвір'я. Для цих дітей усе, що з втратами пов'язано, біль викликає, бо хапнули його змалечку стільки, що не кожен дорослий витримає.
З одного боку погано, що потрапило, що не потрапив.
Вару ось такі каструлі. Це перше блюдо, це друге блюдо, це теж друге блюдо.
А з іншого боку, я зупинився, пішов, доки я її оглядав,
От що це ви тут таке? Що ці кастрюлі?
Тут пончики напекла, нажарила дітям.
поїхав і не потрапив в аварію, де міг втратити життя.
А то?
Цієї крапки не, наприклад, я врятував собі життя.
Ну, це перше блюдо я вару, супи, борщі тут, а це вторі блюда вару, каші, таке
Тобто погано, що там потрапив, чи добре.
Ну і скільки
З одного
все вторе.
вистачає цих кастрюльок?
боку, нібито можна
На день вистачає?
На день, на день.
сказати, що о, погано,
На день.
На день. У нас ще дітей 12, ще робочі, так на день ці каструлі.
потрапив, а з іншого боку, я, можливо, врятував собі життя. І так було не тільки.
А дітки можуть вам замовити, що вони хочуть?
Я можу подивитися того фактора,
Да, я дуже люблю їхні бажання виконувати. Мені навіть цікаво варити то, що їм подобається, що вони люблять.
Тому дуже все залежить від історії, дуже все залежить від історії. Я знаю дуже величезну кількість людей, і там
А що змінилося в раціоні, коли з'явилась корова?
О, дуже радісно, і молоко, і сир, і сметана.
кожного разу, коли трапляється якась невдача, якась поразка, вони вішають нос і потім кілька років сидять напівдепресійному стані
Діти дуже молоко люблять, молочні продукти люблять. Я така рада, що маю що варити. Навіть дуже довольна. І пекти вже можу, є з чого.
і тим самим вони не успішні.
Бо діти печиво дуже люблять, але молока не було, не було що.
А всі люди, які я знаю, всі дуже легко
Я молоко, думаю, тепер печу.
Діна Ярославівна квасолею не натішиться. Каже, спочатку діти молока напитись не могли. Тепер на столі і молоко, і сир, і сметана. Час усе лікує, страшні спогади з дитинства забудуться. А з добрих ці діти винесуть тепло рідного їм дому і рябу корову, яка й справді схожа на квасолю.
Прокидайтеся удосвіта, дивіться програму «Удосвіта» і не забувайте, що на чорній землі увесь білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, аніж улюблена землі.